Всім вітання, друзі! З вами компанія CARWELL. Хочемо показати, яку автівочку привезли для наших замовників. Це B M W третьої серії в кузові джі двадцять, в М-пакеті, в крутому кольорі, максимальній комплектації з пробігом сімдесят сім тисяч. Це в нас двохлітровий дизельний двигун на сто сорок кіловат, сто дев'яносто кінських. Коробочка у нас автомат восьмиступінчаста. Це в нас чиста М-ка. Стан, друзі, ідеальний, без царапин, без пошкоджень, без нюансів. Автівочка без детейлінгу, без хімчистки, без поліровки. Так, по комплектації у нас самі топові максимальні фари. Це у нас вже B M W Laser, Black пакет, камери триста шістдесят, адаптивний круїз-контроль, Дистрон, автопарковочка, диски дизайнерські в стилі М, нова зимова гума, резина в нас різноширока, проекція на лобове скло, камера допоміжних асистентів. По асистентах у нас максимальна, асистент сліпих зон, вхід без ключа, внутрянка у нас також емочна. Гляньте стан салону, стан керма, гляньте стан порогів, все ідеально, без пошкоджень. Сидіння без тріщин, без царапин, без продушень, все ідеально. Дверні карти також все в ідеальному стані. У нас амбієнт підсвіточка салону, музика harman/kardon, дзеркала складаються з підігрівами, подвійний склопакет. Сидіння у нас з пам'яттю, з електрикою, з масажами, вставочки алькантари, шкіряне мультикермо в стилі М, віртуальна приборочка. Тут також поєднання темного дерева, ну дуже круто дивиться. Трьохзонний клімат-контроль, сама топова максимальна навігація, підігрів сидінь.
Чорна стеля. Гляньте стан підлокотника, також все в ідеальному стані. Гляньте стан заднього дивану, все в ідеалі, також без дефектів. Таке відчуття, що ззаді взагалі ніхто не їздив. У нас трьохзонний клімат, зарядочки до телефонів, все присутнє. Задня оптика у нас також лед. Гляньте стан бамперу без зауважень, без пошкоджень. Електропривід багажнику. Все чудово, все красиво, без нюансів. Друзі, вже приборчиком її проходити не будемо. Автівочка, наголошу, без підфарбувань. У нас емочні тормоза, емочна підвісочка. Тачка дуже стильна. Друзі, кого цікавить дані автівочки під ключ, під замовлення, звертайтеся в компанію CARWELL. Ми вам в цьому допоможемо. Звертайтеся до нас в Дірект, набирайте по номеру телефону, надамо вам всю інформацію, як ми працюємо з клієнтами, як ми підшуковуємо автівочки, як підбираємо, як доставляємо, все вам розкажемо. Всім гарних вихідних, всім мирного неба, на зв'язочку. Всім пока.